За три останні роки невиплати пенсій, черги за ними, несправедливості при нарахуванні пішли в минуле, а про черги забули зовсім. Затримку неможливо навіть уявити, кажуть мешканці села Фурси.
Зараз нормально. Зараз виплачують, сказали, от по графіку е, ми п'ятого числа получаємо чи шостого, значить, ми получаємо п'ятого, ну, в крайньому случае, один день.
Ветеран війни і пенсіонер Едуард Саків розповів, що минулого року пенсії підвищувались чотири рази, а в дві тисячі тринадцятому, крім цього, ще були разові виплати.
Позитивные явления имеют место быть. И, и, естественно, мы очень благодарны, очень благодарны о том, что все-таки пенсии подняли. И подняли неплохо, и особенно инвалидам войны.
Пенсії та всі соціальні виплати не лише виплачуються вчасно, але й підвищуються.
Сегодня наша задача в первую очередь защитить людей самых нуждающихся в социальной сфере, для пенсионеров, для инвалидов, для ветеранов. Э, Мы не сократили ни одной копейки.
Зростання соціальних виплат – незмінна тенденція останніх трьох років.
На одну пенсію можна сказати, що в середньому це десь сорок, сорок-сорок п'ять гривень, але підвищення буде різне. В когось це буде п'ятдесят п'ять гривень, де це розмір підвищення мінімальної пенсії від вісімсот дев'яносто чотирьох до дев'ятсот сорок дев'ять, так, п'ятдесят п'ять гривень.
Не забув уряд і про бюджетників. З першого грудня збільшується і мінімальна заробітна плата. Тепер вона складатиме тисячу двісті вісімнадцять гривень.